У Слов'янському міському парку культури і відпочинку проходив ряд святкових заходів, присвячених до дня визволення міста. Організовувати взялись співробітники Слов'янського виконкому, зокрема відділ культури спільно із Слов'янським центром культури та довкілля. Радують, що большое количество людей вийшло на вулиці з українською символікою, і, дійсно у всіх праздничне настроєння. Програма сьогодні підготовлена Слов'янським міським совєтом, громадськими організаціями дуже хороша. починаючи з мідинка на площі і заказ. заканчивая праздницами, которые сегодня происходят в парке и на центральной площади. Я думаю, что славян заслужил сегодня мирное небо над головой, над головой такой замечательный праздник, и мы надеемся, что это славянский больше никогда не повторится. 5 июля стала очередным праздником, одним еще из праздников для Славянска, праздником освобождения, скажем, от того, чего бы нам не хотелось, не будем называть это никак. Поэтому я Славянск поздравляю, и надеюсь, что вся Украина скоро к этому придет. Мы опять будем едины. Ну пусть Славянск начнет будет тем началом. Но я рада, что в Славянске сегодня праздник. Мы решили этот день отметить народными гуляниями, концертом, игровой программой детской и, конечно же, фестивалем украинской кухни. Несколько ресторанных хозяйств нашего города откликнулись и приготовили довольно-таки очень вкусные блюда. Было борщи, жаркое с мясом, и вареники, и пирожки. Ну все було на достойному рані. Необичний гості нашого празника конно конспортивний клуб Алюр. Спасибо їм огромное. Ребята вот з БЗС добрались на лошадках, красивих костюмах. І, звісно же, это достойне украшення нашого праздника. На захід зібралось чимало людей. Для багатьох з них період після визволення став надважливим. Люди приймали активну участь у громадському житті і своєю працею власним прикладом щодня демонстрували. Слов'янський парк має шанс на нове життя. Спеціально для гостей заходу для активістів, що прибирали парк та малечі, виступали із творчими номерами усі колективи міста та району, які дарували глядачам гарний настрій. Все спиша, Я все плачу, тільки літа все спиша, я все плачу, тільки літа марно трачу. Ось підпишний під стояв старі з молодою. Діти гралися із аніматорами, танцювали, брали участь у веселих конкурсах. Програма була різноманітною, тому ніхто з гостей не нудьгував. Та й для дорослих захід став гарною нагодою відпочити у вихідний день. Для мене дуже багато значить наш славянськ, і тепер можна хорошо жити. Очі гарашмала. Хорошо организовали, очень понравилось вот это э, показ народной творчести и э, рисунков, картин и разных там изделий. Потому что мы после этих событий, что у нас были, позабыли, как бы, кто, кто мы. Мы украинцы. Как бы, и это мы забывать не должны этого. И мне понравилось, что много людей в вышиванках. Это как бы... Много людей ну, с флагами, ну как бы, ну мы Украина. И как бы там не говорили, что мы, как бы, ну, мы русскоязычные, да, много людей. И мы привыкли на русские, но мы Украина, и как бы, Украина должна быть одна, никаких республик, это выдумывать ничего не надо. Мне очень понравилось брать и маску. Свято тривало до 8 години вечора. Після чого усі бажаючі йшли на центральну площу Слов'янська, де тривав святковий концерт.